Привіт, друзі! Ну що, нарешті показую вам свій джанк, а точніше софт. Я не казала, що це буде софтбук, але знімала влог, в якому розповідала, як я його створюю, для чого, для кого. І ось нарешті у нас вийшло трішечки сонечко, але тільки я почала знімати, воно заходить. Ну, доведеться вже нарешті відзняти, тому що, думаю, днями вже відправити. Як бачите, зав'язується на прошву. Якось у влогах вам показувала, що а, купувала її на барахолці. Класно вона виглядає, тому що колір незвичний, видно, що такий цікавий елемент під осінь підходить. А, софт в мене в м'якій такій основі. Єдине, що все-таки я зробила декор обкладинки, ну не змогла її не зробити. Додала тут вже і ось таке вінтажне мереживо, чи це рішельє, мабуть, називається так. Далі мереживо, яке мені подарувала подруга, для якої, до речі, я зробила цей софт. І ось такі листочки я шила теж сама. Що в нас тут по обкладинці? По обкладинці, як бачите, в основі тут є елементи з основної колекції. Це «Золота осінь» від Алхімії. Далі я вам покажу там обкладинку, скажімо так, цього наборчику. Він був двадцять на двадцять. Відштовхувалася я від тканини, тому що подарували мені також цю тканину. І для софту, я думаю, вона підходить, це щось по типу, по типу Оксфорду, тому що для джанку бажано, точніше для софту бажано використовувати таку більш цупку тканину, тому для мене це було важливо. Що по обкладинці? Ось цю частинку я відразу пришила. Був в мене ще такий самий, ну точніше він в мене є, такий самий блокнот, тільки на іншу тематику, це був прототип. А далі вже на основі його я працювала з цим блокнотом. Там я не пришивала, тут вирішила пришити цю основу. А далі сухоцвіти, які я вперше ламінувала цієї осені. Ось, і вперше приміняла. Мені сподобалося, я з задоволенням буду працювати далі, якщо, <laughs> якщо мені відремонтують мого ламінатора, якого я, на жаль, зіпсувала дуже швидко. Так, що тут в мене ще? Висічки це з цієї ж колекції окремо йшли такі листочки, я купувала окремо. І далі оце взагалі від фабрики декору.
Далі тут у мене теж листочки і кишеньки з прошви і з такої ж тканинки з мереживом. Листочки я теж пришила, щоб все трималось. Тут клаптик паперу, хотіла сказати, тканинки для кишеньки теж. І теж ще один листочок. Ну, далі буду вже гортати ось ці зошити. Три зошити а, зроблені таким чином, типу, це вересень, жовтень і, і листопад. Ось, знімаю я вже в листопаді, почала у вересні його робити. Ну, так вже вийшло. Тут у мене ось така обкладинка зошита. І далі зробила таку вставочку для тегів. До речі, хто впізнав, це аналог, здається, Тіма Хольца ніж, картотека, і я його ось просто так приклеїла. І мені він підійшов як форзац. Так. Додала сюди теги і цим же ножем зробила ось вирубку негативчик для кишеньки. Кишені люблю робити ось таким чином, дивіться, загортаю з обліку відвідування, це якісь журнали такі. І ось я так загортаю і потім зручно робити кишеньку. Тут багато, до речі, вирубки, яку мені присилала сама ж Олена в подарунок. І так як я для неї робила цей блокнот, я думаю, це символічно вклеювати туди елементи, які вона мені присилала. Також ось тут така серветка. Робила таби з тканинки, яку тонувала в чаї. Додавала ось такі з блокнотику сторіночки, які вересень, там, жовтень і листопад. Ну, типу символічно так додають ці сторінки, чогось такого зрозумілого. Так, далі це конверт. Також я одним люверсом закріпила два сухоцвіти, вони просто от не приклеєні, а ось так їздять. Поверху поштампувала, тут у мене ось така, не знаю, що це карточка з якоїсь картотеки, мабуть. Так, це, до речі, смородина, вона так гарно виглядає осінню.
Серветки різні теж, листочки з блокноту мені дівчатка присилали. Штампи в мене є також на осінню тематику. Тут ось словники. Оця велика клітинка подобається мені. Тут тиснення по тонованій тканині. Як бачите, зроблено у вигляді мідорі. Це для дисків конвертик. Сюди вставила теж ламінований листочок. Йдемо далі, десь висічки, коса лінія, теж серветка. І друга частина конверту, в яку я вставила ламінований листочок. З зворотньої сторони поштампувала, додала вирубку. Тут ось лаванда, яка в нас росте вдома, і зробила таку, ну, не знаю, сходинку, мабуть. <laughs> І ось назва колекції і виробник. Вставила спеціально сюди в джанку. І ось така кишенька. Тут я трішки роблю строчку, і тоді воно все тримається. Хочу ще перед відправкою, так, це мені теж Олена присилала, я теж сюди додала, щоб воно, до речі, підходить, тому класно виглядає. А, в компанії покажу. Ну, я в влозі показувала, але ж не всі будуть дивитися. А, в компанію зробила з нуля ось такого гарбузика. Бачите, як вони схожі. Так що в компанію піде до цього софту. Все хочу сказати джанку, але це більш софт, да? Софто-джанк. <laughs> Так, перша сторінка закінчується і починається перша, перший зошит. Починається другий. Це кишенька. Тут в нас папір ручного лиття. Тут теж сухоцвіти, гортензія і ось ця кружечка, в яку я вставила, все прошила. Симпатично виглядає. Наче чаювання, кавування <laughs> осінню дуже в тему, да? Ось жовтень цей листочок, негативчик. Закріпки люблю робити такою в тему ниточкою. Це от така помаранчева. Тут теж така сходинка. Нагадує мені крісло, у мене таке у садочку. Ось, зробила щось такого типу. Теж негативчик. З старих календарів додала теж жовтневі листочки.
Йдемо далі, вшила кальку, тут листочок і трішки виробила. Таби, так, висічки, листочки, ось так на чайному пакетику заламінувала гортензію. Тут штамп. І всередині, дивіться, як чудова ця сторіночка, двадцять на двадцять стала. І це наче якась будівля, так, наче двері, більш так, це двері. І тут я прикріпила ключик такий на люверс. Здається, цікаво. Конвертик, теж сухоцвіт, тиснення, штампінг, негативчик, щось десь додавала. Але вже, знаєте, не так багато всього, тому що, ну, якщо це блокнот, то це блокнот. До речі ж, зошити виймаються, тому так буде зручніше їх заповнювати, якщо вийняти. І ось, це мені Оленка останнього разу, коли присилала в подарунок мені те мереживо, яке на корінці цього ж софту, вона мені тут прислала ось таку, ем, типу листівочку, і тут було написано від руки. І я її назад ось, бачите, як в тему вклала її, вона підходить під цю колекцію. Так мені сподобалось, я надірвала лист, ну, листочок і так приклеїла. Симпатично, мені подобається. Треба було ще поштампувати, але я вже тут забула. Так, що в нас далі? Ну, як бачите, елементи повторюються. Тут я взяла тег, з обох сторін отак виробила і зробила це, ну, такою основою зошиту. Тут конвертик маленький такий. Сюди вставила ось ламінований листочок. Ну, щось таке, що в мене було теж. Тут теж кишенька є, ламінація, картотека. Ось тут пришила пергамент, склала і вшила всередину ось такий клаптик. І тепер таким чином розділила цю кишеньку. Теж цікаво виглядає. Йдемо далі. Тут такі жолуді. Ось листопад. Ось і середина зошиту. Тут конверт, теж тиснення. Елементи в мене часто повторюються, не однакові, але коли я збираю зошити, я так спеціально роблю.
Ось так. Тут можна вставити ручки чи якісь олівці. Так, ну ось такий вийшов у мене софт. Поділіться враженнями, як вам сподобався, ні. <laughs> Як на мене, такі блокноти складніше робити, як мені здалося, тому що ну, тут потрібно продумати, що і як пришити, куди зробити, тому що ну, не все так просто, як в обкладинці з переплітного картону. Потрібно, щоб і з цієї сторони, і зі зворотньої було все симпатично. Тому так, на подумати, але коли ти вже звик і робиш ці джанки, знаєте, як по звичці, то цікаво буває отримати якийсь новенький досвід. Взагалі мені сподобалось, так що, кому цікаво, <laughs> напишіть, як вам, якщо ви працювали з софтами, чи хотіли б попрацювати. Ось, дякую всім за увагу. Нагадую, що я зняла огляд. Також в INSTAGRAM в мене буде ще, додам я допис з фотографіями, кому цікаво, можете прийти подивитися. Ось, так що залишайте коментарі, переходьте, дивіться влог про його створення. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі!